Не лише захищатися, але й не перелякатися, зуміти захистити своє життя, коли на тебе несеться танк у навчальному центрі регіонального управління сил територіальної оборони північ відбулося тренування, спрямовані на подолання психологічного шоку в умовах бойових дій. Загалом це обкатка. Це психологічний е, такий тиск маленький на військовослужбовця, щоб вони перестали її боятися. Ну хто буде боятися, будемо намагатися зробити, щоб вони перестали її боятися. У деяких людей так є якась маленька така паніка, але нічого. Ми їх. Е налаштовано на те, що все буде добре, все буде нормально. Ми з вами під наглядом, ми за вами постійно наблюдаємо, щоб ви все зробили правильно. Трошки, звісно, боялися. Таке було невеличке але це лічно для мене. А потім інструктор показав, розказав, як що, куди. В принципі, не таке воно все і страшне. Хвост казав, каже, це великий трактор. Так що, каже, якщо танк. На місці це каже, це просто кусок шматок железа стоїть. А, це а як в прирусі, треба його пасатися, треба оберігатися. Такі навчання моделюють ситуацію, коли боєць потрапляє під бронетехніку. Проте навіть тоді, в умовах війни, військовослужбовці повинні залишатися боєздатними та продовжувати виконувати завдання. Це обкатка танком, обкатка технікою для того, щоб військовослужбовці розуміли, що це техніка велика, вона серйозна. І ми розповідаємо про його слабкі сторони, про його переваги, як його можна знищити, як можна його уразити і. Що взагалі це за техніка? Познайомити взагалі військовослужбовців з великою бронетехнікою. Першим пострілом знімаєте броню, другим пострілом запалюєте БК. БК запалили. Все, бачите, башня, башня полетіла на 150 метрів. З РПГ. Ну, цікаво, трошки так думаєш щоб не, пізні, ну, не вовремя пригнутися, вовремя кинути гранату. Треба потрудитися. Тобто важко, але якщо ти ну, нормальний чоловік, то ти повинен все теж прийти. Должен видержати, должен навчитися.